Їду, дивлюсь на це от стареньке кладовище, що на Казбеті. До речі, коли були поминальні дні, то я бачив декілька людей, які з віночками, ну, з квіточками, з віночками йшли. Так дивлюся, то тут місцями вже бур'ян в рівень з оградками, а де і вище поріс. Я так от думаю собі, ну, от, у всіх нас дорога ось сюди. Да, і питання в тому, скільки про нас ще будуть пам'ятати, скільки про нас будуть пам'ятати ще люди і наші близькі. Ну, от скільки, як ви думаєте, от дивіться, тут є поховання, ну, самі старі, напевно, десь 50, тобто самі останні 50-40, можливо, років тому. Є там поховання 50, 40-ві роки, ну і раніше. От скільки повинно пройти поколінь, щоб вже не було кому до вас прийти на могилку прибрати і так далі. І те, що ви колись були якимсь там модним перцем, вважали, що вас тут всі там знають, поважають, ви там того досягли, того досягли, тут там ганяли там на такі тачки там круті, коротше, <laughs> чи були там грозою району, як то кажуть. І такий фінал буде у всіх. І бур'яни вище оградок. Я от недавно теж там був на кладовищі у своїх рідних. І, ну, виходить, я знаю, ну, понятно, там дідусь, бабуся знаю, прабабусю знаю, да? А, наприклад, там по дідовій лінії, то його батька, то есть, как бы я вже не знав, прадід, виходить, да, бачив тільки могилу, знаю, де могила. Ну, тобто, розумієте, вас будуть пам'ятати ваші діти, ваші внуки, якщо у вас правнуки, застануть правнуки, а далі вже, в принципі, отак от і все. Ой, заросша оградка. Це в більшості випадків. Деякі люди, я знаю, там до 200-300 років назад досліджують своє там родовід, значить, всіх своїх предків можуть перерахувати. А в більшості випадків, ну, отак от максимум знаю.